Та-да! Так, стоп! Хотілося б іншу палеточку, хоча б не рожевий. Пробірка для аналізу. Всім привіт! Мене звати Катя, а це мій маленький б'юті канал. Вітаю вас з новорічним настроєм у жовтні! Як і погода за останній рік перемістилася, так і наш настрій перемістився. Тому вже в жовтні пора відкривати адвенти, і першим нашим адвентом буде від Glambee. Нарешті я зможу відкрити ось цей такий миленький адвент. Шкода, що тут всього дванадцять віконечок, а не двадцять чотири. Хоча двадцять чотири це не зовсім правильно, але, ну, хотілося б побільше, навіть якби прийшлось би і більше платити. Тому давайте сідати нарешті зручніше відкривати цей адвент. А-а-а! Починаємо! Так, сподіваюся, що вам все видно. Я так розмістилася по-цікавенькому. Та-да! Якось отак він буде стояти, і давайте вже відкривати нашу першу комірочку. Так. О, доволі швидко відкрилось. Так, і тут якась пудра. Компакт Duo Contouring і рум... рум'яна, кажу, пудра. Ось такий красивий у них дизайн. Давайте відкриємо, що там. Ага, ось так от воно виглядає. І зручно, що є велике дзеркальце. Тут така пресована пудра, правда, якась вона така не біла, а наче таким з теплим відтінком. І з теплим відтінком такий контуринг. Я навіть не можу це бронзером назвати, тому що і на бронзер, і на контуринг не схоже. Таке щось і туди, і туди. Ну, цікаво спробувати. Так, далі в нас друга комірочка. До речі, тут є, бачите, якісь такі фразочки на кожній комірочці. Будь в тренді, напевно, <laughs> перекладається. А далі... А, е, е, я в англійській не шарю. Так, ух ти. Щось таке цікаве. Вау! Це міні-стаканчик, всередині спонжик. Вау! Такий він м'якусій, такий, такого красивого рожевого відтіночку. І у нього є ось такий футлярчик. Ну, класно, що такий прикольний дизайн у цього всього, але як це все зберігати на столику, воно ж таке величезне все. Але за спонжик клас, я колекціоную класні спонжики. Так, наша третя комірочка. Зручно, що вони всі поряд. Так, це схоже на консилер у дуже незвичайному дизайні. Це консилер, е, не зрозуміло, якого він відтінку. Напевно, найсвітліший, мені чомусь так здається. Дивіться, який дизайн у нього. Це дуже незвично. Навіть не знаю, що мені це нагадує. Напевно, пробірка для аналізу <laughs> крові. Але теж цікаво протестувати. Далі четверта комірочка «Будь красивою».
Ух ти, тут заколочка Glambee. Виглядає вона така, напевно, у вигляді сердечка із дуже красивим дизайном. Така незвичайна, але для мого волосся вона буде замаленька. Але класно, що вона така імена, красива, переливаючася. Так, далі п'ята комірочка. Будь магічною. Я думаю, тут малось на увазі загадковою. Ти неймовірно гарна, тут ще ось такі фразочки написані. Ти моя любов. Сяй яскравіше, крихітко. Для романтичного вечора. <laughs> І сюрприз всередині. Ну так, сюрприз справді був всередині. Ну, дизайн у цього адвента просто неймовірний. Ці всі фразочки, ну дійсно, якщо відкривати кожного дня і ось таке читати, це дійсно дуже приємно і стає тепло на душі. А далі в нас знову пробірка для аналізу, тільки це вже рум'яна. Ось такого вони, такого прям рожевого відтінку, це не моє, але ну цікаво, як вони будуть виглядати на обличчі. Так, далі шоста наша комірочка. Краса переможе будь-яку непогоду. Тут попався гель для брів. Він мені не дуже актуальний і сумніваюся, що він дуже хороший, хоча написано сила клею, ну-ну. Ну, хоча... Хм. Просто в мене колись був гель для брів від Glambee, і він, ну, типу, тупо як олійка, о, не олійка, водичка така, яка взагалі нічого не робить. Я взагалі не знаю для кого. Аля щоб було. А тут, о, ну дійсно як клей. Хоча, напевно, зря я нагнала. Потрібно спробувати. Так швидко вже відкрили половину нашого адвенту. Блін, якось аж сумно, стільки прикольних продуктів нам попалось. Але давайте переходити далі. І далі у нас величенька сьома комірочка. Тут дзеркальце, а я думала, буде якась палетка. Ти прекрасна без заперечень. Так, ось таке дзеркальце. До речі, мені якраз не вистачало дзеркальця такого якогось, яке я можу спокійно фарбуватися. Ну, клас. Правда, воно таке пластикове, але ось такий дизайн. Я не, не знаю, що там вам видно. Ось так от він виглядає. Бачите, у нас така ясна погода. Таке воно все таке хлипеньке, неякісне, але хай вже буде. Так, тепер переходимо до другої частини адвенту. Думала, тут теж будуть якісь продукти, а тут просто ось такий дизайн. Так якось взагалі небагато всього залишилось. Так, ну давайте дев'ятою, будь крутою. Добре, буду.
Твій топ-день вже в твоїх руках. Тут олівчик у сто одинадцятому відтінку. Нарешті я спробую, чому всі за ними полюють, за сто десятим і за сто одинадцятим. Ну, цікаво протестувати. У мене багато відтінків, відтінків цих олівчиків. І ось такий я ще не тестувала. Далі дев'ятий день. Так, тут такий якийсь маркер. Це ось такий конструктор з чотирьох продуктів. Так, це, напевно, помада або рум'яна, не зовсім розумію. Напевно, тут все рум'яна. Ой, не рум'яна, а помади. Ще одна ось така помада. Пахне якось так солодко. Ще ось такий відтіночок, дуже схожий на попередній. Так, ох, це прям такий якийсь темний. Ну, цікаво протестувати. Такого в мене теж не було. Дуже цікавий продукт. Так, далі десята комірочка. Що, знову якась пробірка? Так, це я довго думала, що це таке. Я думала, можливо, це рожевий хайлайтер, але ні, це блиск для губ. Ось такий він персиковий. Ні, він не персиковий, я думала персиковий. Бачите, такий відтіночок, але ні. Пахне нічим, не знаю, чомусь захотілося його понюхати. Я думала, він має приємний аромат. Дівчата, я бажаю, щоб ваші аналізи були тільки ось такими. <laughs> Передостання комірочка. Твій хід для кожного дня. Ух ти! У мене є така туш. Тільки вона у мене в кольорі бургунді, а це, напевно, коричнева. Так, це ось така коричнева туш, це термотуш, якщо що. Класно. Я якраз дуже хотіла якусь коричневу хорошу туш. І, в принципі, мені та бургунді сподобалась, і я думаю, що ця так само буде гарно фарбувати. Так, і дванадцята комірочка. Хм, у тебе наймиліші очі в світі. О. Ой, нарешті палетка. Все ж таки... Так, у мене закінчилась пам'ять на телефоні. Хотіла сказати, що все ж таки нам попалась палетка, як я і хотіла. Такий у неї дизайн, як і, в принципі, у всього, що тут є, у них спільний гарний дизайн. І тут тільки блискітки, матових чомусь немає. Ну, це странно. Хотілося б якихось матових, якихось рожевих, там, я не знаю, хоча б. Чому вони всі коричневі? У нас така гарний, такий красивий, гарний адвент і такі блискітки.
Ну, чесно, я протестую. Хотілося б іншу палеточку. Чому так? Ні, ну, відтінки то, в принципі, більш-менш. Але, ну, блін, ну, хотілося б рожевих хоча б. Я розчарована. В принципі, мені все сподобалось те, що нам попалося, окрім цієї палетки. Але все інше це прям така годнота. І тому я пропоную вже перейти до нашого макіяжу, тим паче, що нам все попало, щоб зробити повноцінний макіяж. Це класно, дванадцять продуктів, нагадую. Тому наступний день. Нарешті наступний день. Так як тонального крему нам не попалось, то я буду використовувати від Glambee. Ну, а який ще тональний крем ми можемо використовувати? Чомусь він у мене потік з незрозумілих мені причин. Це в мене таке перший раз. <laughs> Ну і, звичайно, ми будемо використовувати ось цей спонжик. Він такий твердуватий. Мені в Єва Бокс попався дуже класний спонжик. Він такий м'якусінький. От ним дуже приємно ем, розподіляти тональний крем, а ось цей такий він твердуватий. Якось уже й не звикла до такого. Якось він в себе дуже сильно всмоктує цей тональний крем. Так, ну і звичайно буду використовувати дзеркальце. Справді він якось прям все в себе смоктав і практично нічого не віддає на мою шкіру. Таке мені не подобається. Ось це вайб спонжиків з Аврори. Я якось говорила, що навіщо переплачувати за спонжики і тому подібне, і завжди купувала в Аврорі і часто їх змінювала. Ось це щось дуже схоже на це, тому що, ну, боже, а я взагалі тональний крем наносила хоч щось. Ну ладно, нам і не потрібно дуже багато, але це странно. Буде витрачатися більше продукту, чим потрібно. Так, і переходимо до нашого консилера. Я його нанесу на ручку, хочу побачити взагалі, який відтінок. А, ну відтінок світлуватий, тобто він мені підійде. Так, нанесу сюди, сюди. Пахне він, до речі, чимось таким приємним, наче якоюсь карамелькою. <laughs> Не знаю, зазвичай консилери чимось приємним не пахнуть. До речі, здається, він окислився. Або окислився чи ні? Хм, щось я не розумію. Буду використовувати спонжик від Glambee, який попався разом з рум'янами. Я його використовую окремо, щоб розташовувати якраз консилер. Таке відчуття, що консилер не світлий, а якраз під мій відтінок шкіри. Якось, що він окислився, я таки не зрозуміла. Мені здавалося, що він світлий. А потім я так дивлюся, а він якийсь темний. Незрозуміло для мене. Якийсь такий сухим він відчувається на шкірі, аж якось під очима мені все стянуло.
Зазвичай я від консилерів таке не відчуваю, а тут прям якось аж так неприємно. І не скажу, що він там сильно мені щось перекрив. Тому консилер поки що не сподобався. Так, ще з рідких продуктів у нас ще є рідкі рум'яна, <laughs> ще одна наша пробірочка. Такий відтінок у нього, ну, спорний. І не знаю, що по пігментації, тому буду небагато наносити. Розтушовувати буду пензликом від Unico. А, ну бачите, все ж таки вони такі пігментовані, тому добре, що я не дуже багато нанесла. Відтінок, ну, зовсім не мій. Я люблю більше такі теплі відтінки, а це більш до такого холодного, і під мій підтон шкіри він не зовсім підходить. Прям рожевий, рожеві рум'яна. Ну і побачимо, що по стійкості, як вони будуть виглядати наприкінці відео. Ну, розтушовується легко, як бачите, я швидко нанесла. Тому все, ось і готово, переходимо далі. Далі до пудри я дуже хочу спробувати ось цей гель для брів. Ну от прям дуже він мене зацікавив. Чи вкладе взагалі він мої брови? Моя ставка, що він їх не зафіксує. Так, ну відчуття клею я відчуваю, але просто що в мене взагалі немає ніякої форми. Я просто не люблю ходити на ось цю корекцію брів, це так боляче, так неприємно. Ну, треба вже якось ходити, вирівняти свої брови. Ну, дивіться, щось він старається підняти вверх. Ой, ну мені краще <laughs> так волосся не зачісувати. В принципі, вони в мене і так стоять, як мені подобається. Я просто хотіла перевірити їхню фіксацію. Якщо вони е, зможуть мої е, брови зафіксувати, то я думаю, ваші вони точно зафіксують. Щось та й тримає, да? Начебто нормально. Тому я їх ось так от просто зачешу. В принципі, непоганий гель, класний. Але залишає такі якісь е, білі сліди, можливо, е, треба ним пошвидше використовувати, бо він засихає і потім такі в комочки, комочки такі створюються, тому треба було якось відразу це все робити. Ну, я ж кажу, я ці всіма гелями не користуюся, тому от воно ось у мене так виглядає. Коли я починаю терти, то теж утворюються ось ці білі такі комочки. Тому краще взагалі не чіпати ці брови, але гель супер, я не очікувала, я очікувала набагато гіршого результату. Ну і переходимо до такого дуо з контурінгу і пудри.
Як я вже казала, якась пудра здається більше молочною, чим білою, тому цікаво, як вона буде виглядати на обличчі. Буду використовувати ось таку милу пуховочку. Наношу. До речі, тут є таке зручне дзеркальце, в яке можна відразу дивитися. О. А чому вона рожева? Так, стоп! Виглядає білою. А тут вона якась наче рожева. Чи в мене вже все, в мене вже глюки якісь. Вона ще й наче з блискітками якимись. Я не знаю, як передає камера, але в житті вона виглядає дійсно рожевою. Рожева, рожева пудра, альо! А... І подивіться, що вона робить з обличчям. Дивіться, яке воно світіння дає. Пензлик від Glambee, все в мене тут є від Glambee. Так, я хочу це якось... Пудра, ну, дуже странно. Мені взагалі не подобається, що вийшло у нас на обличчі. Чому вона з рожевими блискітками? І в мене тепер просто лоб і очі, вони просто якісь рожеві. Ні, це точно не мій варіант. Стерла я свою брівку, бо ось цей білий наліт виглядав якось не дуже красиво в кадрі. Так, ну, після пудри в цій палетці переходимо до незрозумілого, чи контуринг, чи бронзер. От зараз і перевіримо, бо пудра біла, а, як виявилось, взагалі рожева. Тому тут теж <laughs> така лотерейка. Ой, ну відразу переноситься. Да, це більше до такого бронзера. Він досить пігментований. Так, ну хоча б більш-менш нанісся. Не знаю, бронзер як бронзер, нормально, не плямить, легко наноситься, досить пігментований. Як я вже казала, сухі текстури якось важко оцінювати, тому що вони всі приблизно однакові. Головне, щоб просто не плямило. І все. А так, не знаю, всі вони мені якісь однакові. А, і, до речі, в основному бронзери з блискітками, а тут блискіток вже немає. Хоча краще блискітки були в бронзерів, чим в пудрі. Я б його віднесла до категорії просто є, та й все. Хоча б не рожевий. Так, я сподіваюсь, ви не забули, що у нас є ось такі блискітки. З них повноцінний макіяж не зробиш, тому я ще буду використовувати також палетку від Glambee. Вона в мене ось така. Я її показувала у минулому своєму відео про Glambee. Напевно, рожевий ми не будемо використовувати, щось візьмемо таке коричневе, якесь таке. Взагалі, мені дуже цікава блискітка, ось ця така сірувата. Такого в мене точно ніколи не було. А давайте взагалі всі засвочимо. Так, ось така от є, ну, доволі пігментована. Така рожева.
Ось така вона. Ось ця така сірувата, яка вона мені була цікава. Вона якась не сірувата, а щось таке якесь, як це, бусковий. Далі ось такий найсвітліший, потім якийсь колір шампань, такий він. І найтемніша блискітка. У-у-у, ну нічого собі, прям якийсь дарк. Так, ну давайте просто нанесемо ось таку коричневу тінюшку. Пензлика Glambee у мене такого немає, тому буду використовувати від Revolution. Якийсь не коричневий, а більше рожевий виглядає. Хоча написано Taupe назва, але при нанесенні він якийсь рожевий. Ну тут, в принципі, і браун не браун. Теж якимось рожевим підтоном. Ну так. Взагалі, що з відтінками у Glambee? Щось таке незрозуміле. Хотіла нанести якісь такі світлі шампанські відтінки, а прийдеться наносити щось рожеве. Ну, нічого. Так, основу зробили, тепер вибираємо, яку будемо блискітку. Давайте спробуємо в куточок ось цей, а на повіку ось цей рожевий. Ой, ну так прям <laughs> доволі пігментований. Мені здавалося, що я прям небагато його нанесла, але, як бачите, мені цей відтінок дуже подобається. Правда, я якось на нижню дуже сильно нанесла. Тепер таку рожевеньку. Ну, вони такі трошки не, ну, не сипучі, а просто такі в комочки робляться. І ще ось таким білим об'єднаю їх. В принципі, непогано у нас вийшло такий рожевий макіяж, як, в принципі, і наш красивий адвент. Щось типу такого вийшло. Так, мені дуже вже цікаво протестувати ось цю туш коричневу. Відкриваємо. Так, ну, така сама щіточка, така трішки нестабільна. Я люблю, коли вони тримають форму, бо так з цією такою щіточкою простіше собі промазати. Тому буду собі обережно профарбовувати. Так, і ще хочу нанести ще один шар туші. Ну, абсолютно так само профарбовує, як і та бургунді. Подовжує класно, але при цьому дуже сильно між собою склеює. Це є не дуже добре, ну, вже як є. Зато подовжує добре, бо є такі, що не склеюють, але взагалі нічого не подовжують. Так, ну в мене ось ця віка набагато краще профарбувалася, але в мене так завжди, тому що зручніше тут фарбувати. Тому тут краще можна побачити ефект від цієї туші.
Не сто десятий, звісно, відтінок, але теж не менш хайповий. Обожнюю олівчики від Glambee, що у них тут своя точилка. Це дуже зручно. Так, дуже хочу засвочити цей відтінок. Ну, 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 я впевнена, що багато дівчат люблять ось такий нюд. В принципі, ну він прям для мене дуже холодний. Але давайте попробуємо на губках. Ну так, якийсь дуже для мене холодний. Він для мене аж якийсь фіолетовий, а не нюд. Не забувайте, що у нас ще є помади, і давайте підберемо якийсь відтінок під цей олівчик. Таке відчуття, що наче свічку розтопили. Ну, ось цього першого відтінку взагалі його не помітно і... Наче це не помада, я не знаю, що це таке. Так, давайте ось такий другий. У нього теж неприємна текстура, але його хоча б помітно. Також нам сюди не дуже підходить. Так, ось такий третій відтінок. Ну, якісь тут странні всі відтінки. Мені поки не один не сподобався. Пахне знову з чимось таким солоденьким. Так, і найтемніший відтінок. О, ну, цей хоча б більш-менш щось мені вже подобається. Але всі відтінки якісь дуже странні, і особливо ось ця текстура незрозуміла, така якась слизька. Ну, давайте спробуємо ось цей нанести. Ось бачите, він такий а, блиск більше, як, наче я жир наношу на губи. М-м-м, Боже, як це жахливо виглядає. Аж палетки впали. Давайте я краще зітру, нанесу олівчик, і у нас ще залишився один продукт. Зараз я його знайду, а ось блиск. Хоча, мені здається, блиск теж буде не ахті. Давайте спробуємо його на руцю. А, ну він такий прозорий, просто з золотими блискітками. Ну, краще, ніж от, от это вот. Так, обвела я губи. Тепер будемо використовувати останні продукти із цього адвенту. Ось цей блиск. Так, от я наношу. Ну, такий, наче, наче якийсь дитячий. Такий у мене вайб від таких от блисків. Не люблю я такі використовувати, звісно. Так, і ось такий макіяж у нас виходить з цією всією косметикою. Чесно кажучи, коли я відкривала, у мене були дуже позитивні враження від продуктів, які нам попалися, і я сподівалася, що у них хоча б буде більш-менш якість. Але, як виявилось, з цього всього мені сподобалась туш і палетка, яку я засирала, в принципі, більш-менш адекватна. Все інше, ну, прям під питанням. Ну і олівчик сам по собі непоганий, просто що відтінок зовсім не мій.
Напишіть, будь ласка, свої враження, що ви думаєте про цей адвент, який коштує вісімсот гривень, і взагалі як вам його наповнення. А я вам пропоную підписатися, тому що скоро нас чекають ще нові адвенти. А поки що можете подивитися і інші мої YouTube відео, а також YouTube Shorts, там часто виходять коротенькі відео. А я вам бажаю сонячного настрою.